В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер двадцять п'ять закарбували імена ще трьох загиблих захисників України – Андрія Ванзіляка, Віктора Верстюка та Володимира Зінька. Володимир Зінько розпочав службу ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Брав участь у боях на Донецькому напрямку, зокрема під Дебальцевим.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, виконати Твою волю, благослови і повсякчас, і на віки віки.
З початку повномасштабного вторгнення він без вагань пішов воювати у складі сто другої окремої бригади територіальної оборони. Володимир загинув шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Його мати Галина згадує, просила сина не йти на війну знову, але він нікого не слухав.
Я попросила його, бо він ще пішов два роки вчитися далі, але йому прийшла повістка в армію. Він не сказав, що мені нічого, пішов, забрав документи і побіг в армію. Після армії займався спортом, танцями, мав хлопчиків, які йому так і дали кличку «Боксик», бо він займався боксом. Потім почалася війна в чотирнадцятому, він, не вагаючись, знову пішов, пройшов Луганськ, Донецьк, важкі бої. Приїхав, так він був перший у списках резервістів, постійно його визивали. І так почалася у двадцять другому війна повномасштабна. Знову моя дитина пішла воювати, не думав, не слухав, просила, не, він сказав, мама, а хто, як не я.
Віктора Верстюка призвали у дві тисячі двадцять третьому році. Він стояв на захисті у багатьох областях України та брав безпосередню участь у контрнаступі в Запорізькій області. Після отриманого поранення Віктор пройшов реабілітацію і одразу повернувся на передову. Він загинув у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Брат Віктора Сергій зазначає, завдання суспільства не лише берегти пам'ять про героїв, але й гідно жити, реалізовуючи ідеї, за які хлопці віддали своє життя.
Шановні, ми маємо цілий час пам'ятати про те, що ми родина, про те, які у нас завдання. А завдання, шановні друзі, зробити великий сенс загибелі наших хлопців. Сенс в тому, за що вони загинули. За те, щоб наші діти нормально жили, нормально вчились, виросли гідними, достойними, щоб наше суспільство, наша спільнота жила так само за ті, за тими ідеалами, за які наші рідні хлопці віддали життя.
Ще один полеглий воїн – Андрій Ванзіляк. Він став на захист країни у дві тисячі двадцять третьому році. Служив у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув у липні дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання. У Андрія залишилося троє дітей та дружина. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, ми повинні пам'ятати, що кожен день миру – це ціна, яку заплатили герої.
Вже немає жодної школи в Івано-Франківську, де би не було відкрито анотаційної дошки. Немає мікрорайону нашого міста, де би на будинку чи поруч не була відкрита анотаційна дошка. Це наш обов'язок пам'ятати. І обов'язок нерідних. Ці дошки не відкриваються для рідних, вони відкриваються в першу чергу для всіх нас.
Щоб ми пам'ятали, якою ціною дається сьогодні українська державність і кожен наш день.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».